Вітаємо вас, друзі, на каналі Українського гідрометцентру. Як ми очікували, осіння погода не забарилась, і з першого вересня ми всі відчули істотне зниження температури. Ну а тепер будемо дізнаватися, що ж очікує нас надалі, ну, принаймні на ось ці вихідні. Отже, буде через нашу територію проходити через її частину, е, пройдуть атмосферні фронти, буде більш хмарна погода, особливо в суботу, подекуди можуть бути короткочасні дощі, і температура також залишатиметься низькою. Отже, дивимося на мапу, і ви бачите, що якраз таки через таку південну частину України, західні області, центральні, південні та східні буде проходити атмосферні фронти. Решта території північні області залишаються в нас без опадів, без істотних опадів, але знову ж таки в суботу буде більше хмарності. Вітер, напрямок його залишається північно-східним, з північною складовою, тобто продовжує така надходити більш прохолодна повітряна маса з північних широт. І так само, наприклад, для Київщини зберігається такий напрямок, тому та ситуація з задимленістю поки що буде утримуватися. Також у південно-східних областях окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температури, вона вже дійсно осіння, ми це відчули. В нічні години становитиме шість-чотирнадцять градусів, в день чотирнадцять-дев'ятнадцять, це у більшості регіонів. На південному сході в суботу вона ще буде двадцять два двадцять сім, а ось в неділю там буде більше хмарності, відповідно вона вже буде там вісімнадцять-двадцять три градуси. На цьому у нас всі синоптичні новини. Майте гарний настрій за будь-якої погоди та слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.